Спостерігаю за тим, як заходить рій в ловушку. Це просто жесть. Ловушка висить просто на стіні. Така хмара бджіл, бляха, я аж злякався, думаю, що це за штука. Але бачу, що заходять, чіпляються і сідають. Ось так все це діло виглядає трохи зізаду. Але я туди рамок не вчепив, блін. Ну нічого страшного, аби зайшли. Рій в ловушку залазить. Ловушка без рамок.